До мене. <laughs>
Болить.
Що болить?
Ноги болять.
Ну, звісно, ноги болять, ти місяць лежиш.
Німіють.
А як ти думав? Опирайся, опирайся. Опирайся нормально.
Так то я. Труба, труба, Дашка, акуратно.
Так за мене держись і все, я ж тебе держу.
Я ж тебе.
Отак, все.
Труба акуратно.
Я, да? А, ні, нормально. Все.
Ти сильно не натягуй.
Я поправлю потом.
А?
Поправим.
Акуратно труба. Це пацани що привезли?
Да.
С левой рукой аккуратно.
Я її не трогаю, ти сам. Давай, просовуй. Кофту одінем давай.
А?
Кофту.
А кофта застібається, що ли?
Да.
Ударився.
Так акуратно ж. Ось іди вперед. Чуть-чуть. І потрогаєш ногою щас.
Стой, стой, стой. Ти ж казала сильно не впиратися.
Ну ось вона тут. Розворачуйся жопою. О. І трошечки треба, щоб ти ступнув, почувствував. Там підножка. О, да, тільки туди всередину трошки ступни, бо це під ноги, поняв?
Оце?
А воно не убирається. О, отак, о, правильно, да-да-да, о. І тут так само.
Пошел, я вже боюсь за ухо, щоб не кажу.
Ну ладно, пішли, дай поцілую і підемо.
Станем десь на дорозі, отак кепку положим, я буду співати.
Немає кепки, каже, давай. Що ти кажеш?
Кажу, кепку положим, я буду співати, хай люди бабки дают.
Будеш гроші заробляти.
Ну, на это, да. Що?
Будемо зараз їсти суші. Да? Я знімаю, можеш туди правіше дивитися на камеру, Заюш. І нічого.
Що я роблю?
Їсти.
Давай вместе.
Так вместе, а що ти думав, я буду що, слюньою давитися чи що? Голуби прийшли.
Кто?
Голуби. Відкривай рот. Ми так, без палочок, да?
А?
Добренько. Угу. Добренько. Всі добре.
Давай. Чи якийсь маленький.
А? Даєш?
Щас.
Я буду на
Щас даю. Що ти робиш? Закрий пока рот.
Так а що це?
Ну, щас суші, ой, палочки взяла.
А.
Рот уже відкрива. Щоб васабі ж тобі дать. Щось якісь вони. Ну нічого. Пойдет. Бачите, така серединка. Давай. Васабі давай. Добре?
Так я огурець один.
Да? Херня якась, да?
А? Ну, це я чую. А дівкам скидувала?
Ні. Пізніше скину.
А?
Пізніше.